Всім привіт! І сьогодні я вирішила, те, що я хочу разом з вами зробити, так скажем, <laughs> розхламлення. Тому що в мене є дві, чотири полочки, там, де я не прибирала, ще, мабуть, з зими. Я просто кидала все або з стола, або сюди. Ну, стола прикидала сюди. Ну, короче, срач, да? Зараз я вам покажу по-маленькому, що і як, що ми будемо робити. Ходить у мене довольно чисто, але тут лежить не те, що треба. Тут творческий беспорядок. Ну і тут, в принципі, у мене завжди чисто, тому що це полочка така більше якої колекціонер. І тут просто все, що хочеш, теж понакидала, не нужно. Тут у мене косметика. До речі, є така ідея, у мене я придумала. Хто хоче, пишіть в коментарях. Можливо, можна зробити, наприклад, обзор всієї моєї косметики. У мене її, ну, не прям багато, але вона у мене, то есть, є. Да? Ой, що це я накляцала? Далі у мене ось тут. Якраз тут я сьогодні хотіла і поприбирати. І тут. Ну, тут таке, тут якісь просто пакети там і там далі речі. А ще оця от прекрасна мадмузелька у мене поламала мій крабік вчора. Хто згриз мій крабік? Шкодку натворила. Да, і в мене тепер нема крабік. До речі, ось моя всі, ну, маленька колекція, но я буду збирати. Да. Вообще, я йду до багато косметики, я не знаю, на що вона мені. Але в мене більш є базова, такий маленький, маленький міні, макс, маленький максимум. <laughs> Ну, короче, не знаю. Є чим користуватись, але хочеться уф, багато. Ще я хочу косметичний столик. Ну ладно, пока ми забули, да? На столі взагалі прибирала ось недавно. І на подоконнику. Вообще, доволі в мене чисто, да? Но оце от воно подозрительно, подозрительно, да. А, і тут ще хотів. Ой, це треба. <laughs> Ну, вообще, я думала там прибрати, но я не хочу, так що давайте тут. Там поїхали. Поставила телефон, щоб не було видно, але хотіла ще, щоб було видно мої полочки, які я розбираю. Ну, не получится. Давайте я зараз піду ще за якимось пакетом, чисто щоб мусор викидати. Ну що, мені кажется, тут буде. Короче, я вже принесла пакет, а мені ще неудобно. Я хочу собі покласти якусь подушку, тому що плюс мене не видно, а тут ще Бафі, а я що, буду в неї на лежанці сидіти? Ні, ну якось, да. Короче, давайте, погнали. Перше, це якась ерунда від скотча. Не знаю, я сюди даже сміття кидаю. Ой, мої вправи для Для того, щоб виправити зір, але я їх не роблю. Фу, зошити. Мені не подобається це. Тут лежать мої зошити. Ну, це списані. Я їх теж забираю, я їх, думаю, викину або папі в гараж завезу. І там ще на столі у мене, там, де для книжок органайзери, там є дуже багато.
Є дуже багато зошитів. Леопардова салфетка. Це мені треба, я вам чесно кажу. Набор ручок, які я не пишуть. Ладно, я поки це залишу, якщо що, потім буду дивитися. Окуляри. Ну, опять для зору. Опять викидаю, потому що я скоро піду до окуліста, і він мені опять призначить. Ну, це пом'ялося, вже викидаю. Ого, нові запаси. Хорошо. Ну, це якісь старі, але теж. А, це я познімала з цього. Ой, мені так сподобалось. Це штучка для малювання. Це буває треба на технології, там ще кудись. Все-таки восьмий клас у мене ще буде мистецтво. Фарби! А ще ось такий от Сарховець Катерина і номер телефону. Не знаю, для чого. Це для лагеря був, але ще треба нам для школи, коли ми чергуємо. Опять вправи для очей. Тоже викидаю. Мені це не потрібно. Господи. Обручі. Не знаю, чи я. Тут просто без слов, да? Но я їх викидати не буду. Вдруг мені треба буде. Ой, якась ігра. Блін, якась гра. Ну, а, це гра, а це типу українська. Я її теж залишу. Звісно, ні разу не гуляла, но вдруг настане колись момент, коли я пограю. Так, це коробка від арома свічки, яку я робила на. Ой, якої арома свічки? Арома. Короче, дифузора того, не пам'ятаю, як називається. Я його кидаю, наверное, але свічка в мене ще стоїть. Це та свічка, яку я робила на день народження у Ліс. Пакети, боже. Якась Біблія. Опять. А, це вже файлики на цей раз. Мішочок такий крутий. У мене мама забрала брілочок до нього. Це теж я робила на день народження в Лізи. Ну, нам дали, а не робила я. Лего. Це позитивно, але я не знаю, що воно тут робить. Ну як я це можу викинути? Викидаю. О, божечки, у мене я колись страдала картинами по номерам. Я думаю, цієї зими собі ще одну купити і намалювати. Зимою я люблю малювати на канікулах, тому що зимою не часто гуляю. Хоча я гуляю завжди. Зимою, осінню, дощ, літо, жара, неважно, я на вулиці. У мене краски є. Але мені кажется, вони засохли, но я не знаю, як поставити. Нова лінійка. Короче, знайду собі тут нову канцелярію.
Не знаю, на що це мені все, але у мене воно є. Опа, якийсь опять зошит. Я буду дивитися, що викидати, а які зошити мені треба, там які я не закінчила, нам іноді вчителя казали, те, що залишайте, і будемо продовжувати. Ленточки, знаєте, от ленточки я ставлю, вони іноді треба. Ну, це 100%. Знаєте, буває, я самі бантики нав'язати. Блін, от лего розсипалась. Жалко викидати, дивіться, тут. Ось ці штучки. А ще в мене ногті відросли. Я хочу собі нові ногті. Але поки не знаю, чи буду робити, чи ні. Для олівця, але в мене його нема. Я його поламала. Кришечка стаканчика, я, до речі, десь бачила сам стаканчик. Наклейки. Блін, я їх Емілії отдам. До речі, я знаю, що вона любить наклейки. А я, блін, я не бачу. Якась розмальовка ще. Ну, це теж буде Емілії все. По наслідству. Вона приходить як до мене, а в мене ніколи немає чим тут порозвлікатися. А так я і знайшла. Подставка для книжки. Блін, ну вона мені не треба. Я не знаю, я її, наверное, викину. Резиночка, це нужна вещь, потому що буває, я роблю такі косички, і вони мені треба будуть. Шарики. Маркер? Я не знаю, чи він пише. Мені кажется, він не пише. Чесно, ви пишіть, що вам цікаво такі відео форматні. Ой, такого формату. До речі, коли я знімаю, я швидше роблю розхламлення, тому що коли я не знімаю, ще щось дивлюсь, то я дуже медленно. Закладки. Магнітними я не пользувалась цього року, але ладно, хай будуть. Лінійки. Якась мозаїка дитяча. Пульт. Це пульт от люстри, но мені кажется, він до батареї вже нема. Да, він, короче, не работает, но я його десь положу тут, тому що, може, батарейки можна поміняти. Моя Барбі ручка. У мене ще, до речі, кожного року міняється цветотип, колір, кольоротип. Ну, не знаю, короче. І я збираю собі канцелярію на Новий рік якусь определенного кольору. Але мені кажется, цього року я буду писати одною ручкою кілометражку, тому що я задовбалась за рік купляти собі ручки, вони просто ну, закінчуються, і буде я не знаю, що це. Я її, короче, теж викидаю, в общем. Опять Лего, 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 Лего. Это свинка. Ну, це нужна вещь, я її оставляю. Циркуль старий. Ладно, я їх викидати не буду, але він мені теж не треба, в принципі. Пакетики якісь. Бісер. Блін, не пам'ятаю, скільки в мене бісера є. І що делать з ним? Кому треба бісер? Продаю. Да. Покупайте. Spanish Boy. В мене куплять 100%. Це якась бабочка з великого бісера, у мене є маленький. Ну, я пам'ятаю, це робила. Ладно, давайте я його оставлю, але. О, ну. Як я оставлю? Ну, потім. Ще якісь, боже, якісь копійки. 5 копійок. З якої це ери? Вибачаюсь. 2010 рік. Ну ладно, ладно. Ну, короче, все. Перша полочка пуста. Давайте складемо її, потім вже будемо другу. Чи сразу дві? Ну, ладно, давайте сразу дві.
Ось дві полочки.
Дві.
Це виходить сміття. Це все, що я залишила, а це зошити. Ось вона така грязна, її треба протерти. До речі, ось я. Я роблю це все отак от з Бафі. А давайте ще все-таки тут. Знаєте, що я тільки що поняла?
Я не снимала. Боже, який же це ужас. Короче, я думала, що я знімаю, а я не знімаю. І я вже розібрала півполки. Дивіться. Розібрала ось мій бісер. Блін. <laughs> Вот скільки вже. А я вам не знімала, в мене була виключена камера. Притом я думала, що я знімала. Дивлюсь на що, ну, на таймер.
Таймер, скільки є в мене відео. Дивлюсь, немає його. Думаю, блін. Це капець, у мене якісь бусинки, не знаю, куди їх кинуть. Де ці пакети я тільки що поклала? Десь я їх не викинула, вони мені треба. Ладно, покладу поки в якусь кришку, потім розберусь. А, я ще вам розказувала про мої щоденники. У мене був щоденник вражень, у мене був щоденник, який я записувала під час війни вела, щоденник особистий і всякі наклеїчки, це якраз буде до нього. Не знаю, звісно, у мене наклеїчки фруктиками, ну, да. На це, до речі, можна зробити якесь окреме відео, тому що, ну, знаєте, цікаво подивитися там кожний цей, почитати там деякі записочки. Да, навіть свій особистий ми подивимося. Ну, я вже подивлюсь наскільки, да? Але він дитячий, там з років, мабуть, 9, ні, з 8, мабуть. А ось перший, і це блокнот, там, де я малювала по клітинкам. Я не буду вам показувати, тому що це тоді буде вже не цікаво, якщо я захочу вам зняти окремий обзор. І такі в мене малюночки. Да, то що, якщо хочете, я вам зроблю окреме відео. Далі це такий у нас зеркало. Ну і це там я записувала песенки. Ой, це вообще. Ну, до речі, такі блокнотики можна використовувати зараз в школі. Це іноді треба, но у мене вже немає чистих. Замочком. А де мій ключик? А мій ключик у Memory Box. Добре, що я пам'ятаю, бо я іноді не згадую. Я не пам'ятаю, що там, чесно вам кажу. Такой миляшний. А, давайте я вам зроблю, так скажем, <laughs> не трейлер. Ладно, да, затрейлю вам. Короче, читаю одну із сторінок. Ну, це було мені, мабуть, років 8, але тут дуже багато. Я тут старалась малювати. Я вам уже показую, що це таке. Моє улюблене число 24. Це парне число. На це число попадає моє день народження. Я мрію про собаку. Собака буде зі мною гратись. Кожен день я буду її вигулювати та годувати. Но мені її не купляють. Я так мрію про неї. А мрії збуваються, тому йдіть до своєї мрії, ставте перед собою ціль, і вони обов'язково збудуться. Подивіться мій почерк. Так що не. Вот цей щоденник, який я вела під час війни. Це смачбук. Смачбук, да. Типа тут він такий, де більш уже тут про любимі книжечки, про перше кохання, да? Но я це все запомнила, і тут є під час війни теж, но не время. Мій читацький щоденник, і це просто тут до 5 класу, до 4 класу. <laughs> Це блокнот, який я робила на технології сама. Я його до сих пор храню і навіть тут малювала.
Двухсторонний скотч. Він мені иногда надо. Досточка для пластилин. Вот мій читацький, ой, який читацький особистий щоденник. Це, девочки, завидуем молча. Я просто хочу відкрити, подивитися, наскільки тут все гарно. До речі, я його тут недовго вела. Я маю таку штуку, то що я не доповняю його. То есть в мене є він, але я його не веду, то есть забуваю про нього. Ну, цікаво, цікаво, подивитися. Все вже валиться. Дальше, блін, скетчбук. Чого я не помню про нього? Він аж вигорів від старості. Скетчбук мій. Да, ви знаєте, я увлікаю, ну, не увлікаюся, щоб бачити щоденником. Я люблю малювати. І цей скетчбук тут уже з, ну, типу, як що малювати. Я дуже хочу, я хочу малювати. Я, до речі, малювала, я вам, якщо що, покажу. У мене якраз є, що вам показати? Я вчора малювала і не зняла вам окремий влог. Ось, наприклад, це колись малювала. Ось, бачите, як малювати? І ось як я намалювала. Шедевр, думаю. Там ще є декілька, я пам'ятаю, це мені Святий Миколай подарив. Я Святому Миколаю вигризла мозг, що я хочу його. Да. Татуировки. Я її викидаю, тому що, мені кажется, вона 100% просрочена. Яка ще штучка, нитка, і у мене дві полочки свободні. Ура, я вже втомилась.
Отак. Зараз я їх поприбираю, то що там грязь. Що в мене виходить? До речі, викинула я не так уж багато, але мені кажеться, в столі я повикидала більше. Я вже тут і я вже майже доскладую. Чесно, нижня полочка у мене дуже вільна вийшла. Я не знаю, сюди я, мабуть, буду потім вже якось, ну, не сьогодні, то що я сьогодні не хочу нічого робити. Ну, саме розбирати, типу. То я, мабуть, щось придумаю і сюди перенесу ті речі, якими я не буду користуватись, які зараз лежать в столі. Тому що, ну, воно трохи заважає, так скажемо. Тому що, наприклад, якщо мені треба кудись покласти свої речі, а там у мене лежить барахло ненужне, то, ну, куди мені? Блін, я ще не знаю, куди мені. Що так? Зараз я вам доскладу і вже покажу.
Що в мене вийшло тут і тут.
Дуже багато місця ще залишилось, тому буду думати, що туди покласти. І ще тут так прибралась.